Всім привіт! Мене звати Аліна, я фотограф та спеціаліст візуального маркетингу. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як же скласти гарний стильний візуал. Звісно, що всі деталі та секрети я вам в одному відео не розкажу, проте поділюся з вами базою. І перш ніж я почну, хочу попросити вас підписатися на мій канал, тут все про фотографію, контент та візуал, а також поставити лайк цьому відео. Якщо вам не сподобається, в кінці заберете, а поки що ставте, бо потім ви забудете. Перше, з чого я хочу почати, це те, що існує хибна думка, що візуал – це лише стрічка, це наші фотки, там рілси, ще щось. Візуал – це загалом все, що ми бачимо на нашій сторіночці, це і наші хайлайтси актуальні, це і наша аватарка, і навіть шапка профілю. Якщо гарний візуал, там гарна стрічка, але абсолютно не підходяща туди аватарка або хайлайтси по стилістиці, або навіть по сенсам, то шансів, що потенційний підписник дійсно залишиться з вами, значно менше. Другий такий міф, який я хочу одразу розбити, що візуал – це просто красиві фото і красива картинка. А, ні, це не так. Візуал – це і сенси, які ви хочете передати про себе, про свій продукт, про свою особистість, про те, що ви транслюєте, які теми тут відкриваєте. І іноді можна не читати навіть шапку профіля, а відкрити сторінку людини, прогортати так швиденько фоточки і зрозуміти в загальному, чим людина займається, що вона вам пропонує, що вона транслює, що себе уявляє як особистість. Тому обов'язково над цим замислюйтесь, коли щось публікуєте. Чи хотіли б ви, щоб саме так, як на цьому фото передається, про вас в подальшому думали ваші підписники або ваші потенційні підписники? Тут також хочу зауважити, що візуал не несе ніякого сенсу без певної структури. Тобто просто красива картинка і просто щось там про вас десь – це безідейно, тому що мають бути закладені якісь сенси, і вони мають структуровані бути. Тобто людина має заходити на сторінку і бачити, де знайти ту чи іншу інформацію, а також, можливо, на яку з публікацій варто звернути увагу більше. Отже, з основними якимись хибними думками, які у вас могли виникати до цього, я сподіваюся, що ми вже розібралися, тому хочу перейти ем, до самої вибудови цієї стрічки, яку ми і звикли називати візуалом. І отже, перший пункт, який треба враховувати при вибудовуванні гарного візуалу, це, звісно, різнопланові фото. Я щоразу про це кажу, але щоразу чомусь знаходяться ті, хто про це забуває. Пишуть мені знайомі, от дивись, стільки є фоточок класних, я тут в різному одязі, що, що ж не так? Але різноплановість – це не лише про різний одяг, це і про ракурси там ближній, дальній, середній, портретний, прям крупний. Це можуть бути також, окрім фото вас, фото деталей, фото природи, фототекстури, тобто міксуйте різні плани, різні ракурси і різні взагалі типи фотографій.
Наступне, що я хочу зауважити, це не ставте, будь ласка, однакові фото поряд. Поряд я маю на увазі справа, зліва, зверху, знизу. Тобто, щоб оця от квіточка була не в однакових фото. Також я тут хочу сказати, що я маю на увазі під словом однакові фото. Це не обов'язково фото з однієї локації, чи де ви вдягнуті однаково. Ні, окрім вашого там крупного ближнього плану і вашої локації та образів, варто ще враховувати лінії, які це можуть бути вертикальні, горизонтальні. Показала вертикальні, <laughs> вертикальні, горизонтальні. Якщо ви фоткаєте, наприклад, от я сфоткаю отак от, у мене тут є така горизонтальна лінія стіл, а наступне фото я викладу, а там буде лінія горизонту приблизно от по цій лінії, то ці фото будуть здалеку здаватись приблизно однаковими. Тому, коли ви складаєте стрічку, звертайте увагу також на це. Окрім того, звісно, дивіться на кольори і на ракурси. Тобто, що ми з вами визначили, по чому можуть бути однакові фото і на що варто звернути вашу увагу. На локацію, на ваш одяг, на план крупний, це ближній, дальній, в повний зріст, не в повний, лінії, горизонтальні, вертикальні, косі, криві, там, фігури також звертайте увагу, кольори, одяг, я не пам'ятаю, казала, не казала, і ракурси. Власне, ось такі пункти. Дивіться, щоб вони не співпадали. Тобто фото можуть бути не схожими, коли ви їх бачите ось так от крупно, але коли вони поряд десь стоять в стрічці, вони можуть бути схожими. Це можна, до речі, подивитися навіть просто в галереї телефона, чи вони вам чимось не схожі між собою. Наступний момент, на який варто звернути увагу при плануванні стрічки, це колірна температура. Тобто обирайте фотографії або обробляйте їх під одну температуру, щоб вони були або теплі, або холодні, там, ну, або нейтральні, щоб не було якоїсь жовтої фотографії поряд з дуже холодно-синьою. Дивіться по кольору шкіри, це насправді дуже класний орієнтир, щоб колір шкіри приблизно у вас був однаковий, однакових відтінків, однакових тонів. Тоді, скоріш за все, в іншому все буде більш-менш окей. Наступний пункт, який варто врахувати, це не лише красиві картинки, а й сенси. Я вже про це трошки поговорила, повторюватись багато не буду. Просто обов'язково думайте не лише про те, як це виглядатиме, а й про те, що подумають, коли побачать це фото, яке це враження справляє, яку це емоцію несе, і чи взагалі треба вам це на сторінці транслювати. Наступне те, що для мене було завжди очевидним, але <laughs> виявилось, що не для всіх це так, обов'язково складайте стрічку наперед, на дев'ять або на дванадцять дописів. Більше не треба, бо потім щось може у вас змінитися в житті, елементарно ви зміните там стрижку якусь, чи схуднете, поправитесь, зміниться пора року, і наступні фотографії будуть вже не актуальні, а ви їх запланували. А от дев'ять-дванадцять якраз оптимально, це ми якраз бачимо в профілі, коли його відкриваємо, і Це оптимальна кількість, щоб можна було це приблизно запланувати і виконати. <laughs> Наступний момент, який обов'язково треба враховувати при створенні візуалу, це кольори. Особливо я маю на увазі акцентні кольори. Дуже класно виглядає, навіть коли, як я вже в попередніх відео казала, що зараз тренд на натуральність і на реальне життя, коли там багато якихось кольорів у вас в профілі, але старайтеся, щоб були все ж таки певні якісь акцентні кольори, а інші трошки уходили на другий план, тоді це буде виглядати дуже стильно. Обов'язково дивіться, щоб ці акцентні ваші кольори між собою гарно виглядали і щоб вони були на цих дописах, до яких варто привернути увагу. Наступна річ, про яку я хотіла поговорити, це про фото повітря і детальних фото. Отже, я впевнена, що ви маєте і такі, і такі. Тут працює та ж сама схема, що і по ракурсам, по планам, по цьому всьому. Вони мають бути зміксовані, тобто повітря і деталі, і не стояти поряд повітря, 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 деталі, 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 або деталі, деталі, деталі. Пам'ятаємо, вверх, вниз, вправо, вліво. Тобто робіть, можливо, не прям шахматку, але щоб трошки був мікс, щоб було цікаво розглядати. Бо коли багато дуже повітря, цей профіль стає пустим і нецікавим, коли багато дуже деталей, у людей розбігаються очі, не знаєш, за що зачепитись, куди подивитись, наче все цікаво, але якась каша виходить. Ну і останнє, що я порадила би вам зробити, коли ви вже склали якусь стрічку, коли ви зіставили ці всі фото, от закрийте і через годинку відкрийте, наче це не ваші фото, наче ви просто дивитесь інстаграм іншої людини. І подумайте, чи захотіли б ви підписатись на цю людину, чи чіпляють якісь фото, чи не занадто чіпляють якісь фото. Може бути таке, що фото якесь дуже акцентне, всі інші на, на його фоні просто меркнуть і губляться. Тобто дивіться, щоб якось це все було збалансовано, щоб не було багато шуму, цієї грязі візуальної, як ми вже з вами проговорили, і щоб все між собою виглядало стильно. І це був останній пункт, який я хотіла з вами проговорити, тож у мене все. <laughs> Сподіваюсь, що вам було цікаво, що знайшли для себе щось корисне в цьому відео. Я вже казала, але нагадаю ще раз, підпишіться на мій канал, поставте мені лайк, напишіть тут коментар, що для вас було новим, який прийом, можливо, ви не знали, або якщо ви знали все, теж напишіть, мені цікаво, скільки вас таких. Насправді, дійсно цікаво, що для вас актуально, на що, можливо, менше уваги, бо коли я постійно в цій сфері знаходжуся, мені іноді важко зрозуміти, що треба звичайному користувачу розказувати. Можливо, щось для вас вже є досить примітивним, банальним, і ви це все знаєте, а можливо, для вас щось таке було вау, нове, теж напишіть про це. Бажаю вам гарного дня або гарного вечора, або, можливо, смачного, якщо ви зараз щось хрумкаєте під моє відео. І до наступних зустрічей!